Сьогодні ми швидко подивимося на декілька фотопасток. Нещодавно в телеграм-каналі «ZnyzhkaUA» AliExpress Україна публікувалося декілька знижок на фотопастки, де на товар застосовувалося багато монеток. Вартість пасток була від 5 до 10 доларів. Тобто за найдешевшу я заплатив приблизно 210 гривень, а за найдорожчу – приблизно 420 гривень. Якщо ви теж бажаєте купувати за такими знижками, посилання в описі до відео або в описі каналу. Підписуйтеся і слідкуйте за знижками разом з нами. Одразу повідомлю, що відео більше для тих, хто розуміє, що це таке і як це можна застосувати в сучасних умовах. Тому я не буду зупинятися на функціоналі, оскільки він майже однаковий. Технічні характеристики ви можете роздивитися на пакуванні, зупинивши відео на паузі, а більш детально вивчити, перейшовши з каналу або сайту SKIDKOVOZ COM на товар до продавця. Мета відео – показати різноманіття моделей фотопасток для візуального розуміння, що ви отримаєте при замовленні. Огляд моделей. Почнемо з моделі Mini 301. У всіх камер майже стандартний набір: інструкція, пасок, він же ремінь. Для кріплення камери, сама камера, зарядний кабель. У моделях із підтримкою четвертого покоління мобільного зв'язку додатково є антена. Щодо моделі Mini 301, то в неї єдиної зарядний кабель має застарілий micro USB. В усіх інших моделей використовується Type-C. Ця модель живиться від 4 батарей типу АА, потрібне живлення 6 вольт. Знизу ми бачимо отвір для карти пам'яті, кнопку увімкнення, окремий вхід для штекера звичайної круглої зарядки, яка в комплекті не йде. За замовчуванням камера вмикається англійською мовою, є російська, але української в цій моделі немає. Загалом українська мова є лише в одній камері з представлених у відео, і, як на мене, саме вона найкраща за функціоналом. Ви побачите її наприкінці огляду. Наступна модель HC-600A. Вона відрізняється від попередньої тим, що має додаткову панель для зарядки від сонячної енергії. Позаду камери є отвір для кріплення, наприклад, на штатив. Живлення також від 4 батарей. Української мови теж немає. Наступна модель HC-801A. Чомусь таких я придбав аж дві штуки. Набір стандартний, зарядний кабель Type-C. Отвір для кріплення на штатив знаходиться знизу. У цієї камери відсік для батарей схований за додатковою панеллю, для відкриття якої потрібно потягнути за шнурок. Тут вже використовується не 4, а 8 батарей. Російська мова є, української немає.
Наступна камера HC-300M. Вона вже підтримує четверте покоління мобільного зв'язку та має антенну. Відмінність цієї камери від попередніх не лише в 4G, а й у тому, що керується вона за допомогою пульта дистанційного керування. Антена зовсім не така, як було показано на картці товару в магазині чи навіть на коробці, але кріплення антени стандартне, тому можна за потреби під'єднати подовжувач для виносу антени вище або встановити іншу антенну. Ще в комплекті є якась пластикова деталь, про яку в інструкції немає жодного слова. Лише пізніше я зрозумів, що вона потрібна для встановлення позаду камери, щоб її можна було закріпити рівно. Адже задня кришка має виступ і, щоб вирівняти поверхню, додано пластикову заглушку. Знизу, окрім отвору для зарядки та карти пам'яті, як у попередніх камер, є додатковий отвір для сім-картки. Вона потрібна для передавання фото і відео безпосередньо на смартфон, а також для отримання повідомлень про те, що фотопастка зафіксувала подію. Ще одна відмінність цієї камери від попередніх – відсік для батарей витягується. Як на мене, це не дуже зручно, бо батарейки весь час намагалися вистрибнути, але я впорався. Для фіксації батарейного блоку після вставлення потрібно підняти скобу, інакше відсік не зафіксується. Російська мова є, української, на жаль, немає. Остання камера найдорожча і найкраща HC-801 Pro. До неї додали сім-картку якоїсь австрійської телекомунікаційної компанії. Я не зрозумів навіщо, адже камера працює з нашими операторами. Можливо, це помилка. Якщо ви знаєте, для чого ця сім-картка, напишіть у коментарях. Відмінність від попередньої моделі полягає в тому, що тут отвір для сім-картки розташований не знизу, а збоку. Живиться вона також від 8 батарей. У цій камері, окрім стандартних мов, є ще й українська. Переклад непоганий, можна користуватися. Та й загалом ця камера мені сподобалася найбільше. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, можете ставити їх у коментарях. Проте всі камери вже передані Збройним силам України, тож у мене більше немає доступу до них. Це відео знімалося поспіхом, аби якнайшвидше передати камери на потреби військових.
Функціонал усіх камер протестований і працює. Єдине зауваження для себе: наступного разу купуватиму лише моделі із підтримкою 4G, адже це значно зручніше в сучасних умовах, для яких вони будуть використані.